Трамп і Путін зустрінуться. Європа на порозі великих змін. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Можлива зустріч Трампа і Путіна на Алясці для обговорення територій санкцій та гарантій безпеки. У Великій Британії відбудеться зустріч радників з національної безпеки України, Сполучених Штатів Америки та європейських країн. Європейський Союз привітав угоду між Вірменією та Азербайджаном, досягнуту за посередництва Сполучених Штатів Америки. Путін вимагає пояс фортець Донбасу. Чому це критично для України, подальші деталі наразі уточнюються. Внаслідок ракетного удару Російської Федерації по Дніпру дев'ятого серпня постраждали троє людей, руйнування. На Херсонщині троє поліцейських поранені внаслідок повторного удару дрона під час рятування загиблих з автобуса. Служба безпеки України знищила склад шахедів у Татарстані. Це зменшить можливості ворога. За минулу добу п'ятеро людей опинилися у лікарнях на Харківщині внаслідок російських атак. Канада підтримала скорочення ліміту цін на російську нафту до сорока семи доларів шістдесяти центів. Біля берегів Британії стався витік радіоактивної води з британської бази ядерної зброї. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!